У попередньому відео ми показали містичні і загадкові місця світу. Але й Україна багата не тільки красивими пейзажами, а також давньою таємничою історією. Є такі місця, де люди бачать дивні речі, які потім не можуть пояснити. Сьогодні ми підібрали найзагадковіші місця України, які варто побачити хоча б раз. Видатна пам'ятка архітектури 17 століття – знаменитий Підгорецький замок, що може похвалитися не лише високою естетичною цінністю, а й своїми потойбічними мешканцями. Він розташований у селі Підгірці Бродівського району Львівської області. Замок має страшну історію. Усі, хто ночував тут з 18 століття і до сьогодні, бачили вночі справжнього привида. Їм являлася жінка в білому. За легендою, в будівлі блукає душа померлої молодої дружини Вацлава Живуського Марії. Через ревнощі чоловік власноруч вбив 16-річну кохану, а її тіло замурував у стінах палацу. Проте наукове підтвердження існування паранормального у стінах та околицях палацу вдалося дістати лише нещодавно. Кілька років тому, під час реставрації та відновлення Підгорецького замку та прилеглого парку провели детальну фотосесію усіх об'єктів історичного комплексу. На деяких світлинах, зроблених біля входу до підземелля та у внутрішніх покоях палацу, зафіксували прозорий силует людини. Відтоді Підгорецький замок став справжньою лабораторією численних дослідників аномальних явищ. Загадковий Тараканівський форт на Рівненщині побудували ще в 19 столітті для захисту кордонів Російської імперії. Нині він користується великою популярністю серед туристів, проте місцеві обходять будівлю стороною. Кажуть, що вночі з форту лунають жахливі крики, а лабіринтами бродять привиди убитих солдатів. Під час Другої світової війни тут знаходилася таємна лабораторія товариства Аненербе, в якій, на думку місцевих жителів, нацисти проводили на людях експерименти, щоб створити надлюдину. За даними істориків та дослідників, на території Тараканівського форту досі є діючі пастки. Потрапивши до пастки, людина потрапляє у підземну яму. На стінах форту можна побачити різні написи. Їх залишали у різні часи ті, хто тут бував. Сюди приходять вмирати тварини. Ви можете переконатись у цьому й самі. Вони лежать, як правило, в покинутих арках форту. Галявина біля села Купище на Житомирщині вже не один десяток років викликає жвавий інтерес серед дослідників. Це непримітне на перший погляд місце під час гроз ніби притягує до себе блискавки. Місцеві жителі дощової погоди обминають галявину десятою дорогою. Жертвами блискавки на громовищі стали близько десятка людей. Інколи вночі на поляні виникає дивне світло, після чого в небо підіймається яскравий промінь невідомого походження. Цікаво, що кожен, хто ступить на це місце, миттєво починає відчувати на собі негативний вплив. Тут раптово погіршується настрій та фізичне самопочуття. Вчені стверджують, що такі аномалії спричинені пониженим електричним опором деяких ділянок земної поверхні.
Лиса гора на Подолі Києва – одне з наймістичніших місць столиці. Колись його полюбляли відьми. Зараз воно є прихистком магів та сатаністів. На вершині гори розташований старий склеп та всохлі дерева. Відвідувачі говорять, що там погана енергетика, на душі становиться якось моторошно. За переказами, саме тут відьми влаштовували шабаші. Їх було так багато, що не виживала жодна рослина. Через це гору прозвали Лисою. Хоча існує інша версія. За старослов'янською легендою, землю оперізує змія, що кусає себе за хвіст. Місце, де вона себе кусає, і є Лиса гора. Ще здавна гора мала для наших предків велике значення, адже тут був язичницький жертовник та капище. Нині там є парк, але мало хто його відвідує. Річ у тому, що людям здається, наче з густих лісових хащів за ними стежать десятки пар очей. Кам'яна могила – пам'ятка культури світового значення, що розташована під Мелітополем Запорізької області. Вона має площу близько 3 гектарів. Вважають, що цей кам'яний пагорб був культовим місцем для багатьох народів і племен. В епохи міді і бронзи кам'яна могила виконувала функції храму для мисливців. Протягом багаторічного дослідження пам'ятки у її численних гротах та печерах виявили кілька тисяч наскельних зображень, петрогліфів, унікальних зразків первісного мистецтва, найдавніші з яких вчені зараховують ще до кам'яного віку. Окрім цього, вона відзначається особливою енергетикою. Місцевість навколо неї випромінює радіоімпульси частотою 5 Гц. На поверхні Землі виходи такої енергії фіксуються аерозйомкою у вигляді кілець. Наявність тут надпотужного енергетичного поля підтверджують і численні електроприлади. Відеоапаратура часто виходить з ладу, та навіть інколи сама по собі вмикається та вимикається. Після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції в 1986 році місто Прип'ять стало мертвим містом, де лише інколи бувають туристи. Кілометри безлюдних вулиць, покинутих будинків і медичних закладів, що може бути ще страшнішим. Будівлі заросли та перетворилися на справжні джунглі. У квартирах залишилися людські речі та дитячі іграшки. І здається, наче десь плаче немовля, чи то лише марево. Сьогодні зона відчуження відновлюється після катастрофи, але жити там поки що не можна. Як ви могли переконатися, і у нашій країні є багато локацій для відважних мандрівників, місць, від яких холоне в жилах кров. Що з цього правда, а що фантазії чи видумки, сподіваємося, з часом з'ясують дослідники. Якщо вам вдалося побувати у якомусь з них, то поділіться своїми враженнями у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку і до нових зустрічей у нас на каналі.